Привіт! Сьогодні я вирішила спробувати щось нове і побудувати застосунок за допомогою Figma Make. Тож я ввела короткий опис того, що хочу згенерувати. І вже за три хвилини отримала цілком робочий застосунок. Із простим чорно-білим U I та доволі пристойним U X. Це, як на мене, дуже гарний результат. А потім я попросила додати три D-ілюстрації та попросила додати рендомну кольорову палітру. І через п'ять хвилин отримала нову версію. Але ілюстрації вийшли жахливо. Звісно, тут треба було описати все детальніше, які саме ілюстрації, де розмістити, якого розміру, але кольори виглядають занадто яскравими та кричущими, хоча деякі елементи виглядають, в принципі, непогано. Потім я вирішила попросити зробити кольори менш яскравими.
Та вже через тридцять секунд дуже швидко отримала новий результат. Ну, як на мене, не дуже. Далі я попросила A I погратися зі шрифтами. Але результат мені зовсім не сподобався. Якщо ви розбираєтесь у коді, то можна швидко змінити стилі вручну або написати більш конкретний промпт. Потім я захотіла ще детальніше змінити кольори. Але результат вийшов ще гірший, ніж минулого разу. І на цьому етапі можливості редагування у безкоштовній версії в мене закінчились. Тому я вирішила повернутися до першої версії. Вона наче була норм. Класною можливістю є те, що ви вже на цьому етапі можете опублікувати свій продукт, наприклад, у Figma Community.
Там вже є багато цікавих робіт. Тож, мої підсумки такі. Я обов'язково продовжу вивчати цей інструмент. Але загалом уже зрозуміло, що A I тепер усюди і нам потрібно навчитись писати промпти, щоб ефективно з ними працювати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Па-па!